На Прикарпатті за водіями маршруток тепер підглядають громадські контролери. Така ідея виникла в івано-франківських посадовців після масових скарг на перевізників. Наразі у транспорті працює понад 40 добровольців, це переважно пенсіонери. І результати їхньої роботи не забарилися, кажуть чиновники, розповідає Ольга Вихованська.
Євдокії Дмитрівні 73 роки. Все життя вона працювала лікарем, але від початку цього місяця доля жінки круто змінилась.
Добрий день, шофер. Громадський контроль.
Пройшла спеціальне навчання, отримала посвідчення. Тепер пані Євдокія – громадський контролер. Графік роботи вільний. Основне завдання – стежити за роботою водіїв, їхньою культурою. Якщо порушують правила, складає акт.
Показую посвідчення і кажу, що громадський контролер, а люди так, як будто би цього чекають. Отак, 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 каже, тут не миють вони. Отак, отак, каже, нас пенсіонерів не беруть. І я їм роблю зауваження.
Таких громадських контролерів в Івано-Франківську вже понад 4 десятки. В основному це люди пенсійного віку, які найбільше скаржаться на перевізників. Роботу добровольців пасажири підтримують, на відміну від водіїв.
Важкій роботі водія ще контролювати. Водії возять з 10 до 16 спокійно всіх пенсіонерів, ніхто не хамить, нічого. Що там контролювати?
Ідея започаткувати роботу громадських контролерів виникла 2 місяці тому після масштабного страйку перевізників, а також масових скарг на водіїв.
Дуже багато скарг на те, що водії практично не зупиняються, коли стоїть один пенсіонер на зупинці. Внаслідок цієї роботи люди вже знають, що є такі громадські контролери, і вже активно про це і досить позитивно про це відгукуються.
Підтримують такі починання навіть власники маршрутів, котрі не в змозі проконтролювати своїх водіїв. Контролери уже склали більше десятка протоколів про порушення. Недобросовісних шоферів на початок обіцяють не штрафувати, а лише провести з ними роз'яснювальну роботу. Ольга Вихованська, Зіновій Автонас, новини телеканал «Інтер», Івано-Франківськ.